Дніпровська районна організація ветеранів України міста Києва активно співпрацювала з благодійною організацією «Благодійний фонд Дніпровський» та територіальним центром соціального обслуговування населення Дніпровського району міста Києва по відзначенню Дня людей поважного віку, Дня перемоги, звільнення міста Києва від німецько-фашистських загарбників, наданню учасникам бойових дій Другої світової війни. Благодійна організація «Благодійний фонд Дніпровський» та Територіальний центр соціального обслуговування Дніпровського району міста Києва проводили святкові зустрічі з ветеранами у Центральному, Березняківському та Русанівському відділеннях зазначеного центру. На ювілейні дні перемог благодійна організація «Благодійний фонд Дніпровський» разом з Дніпровською районною в місті Києві державною адміністрацією організовували для ветеранів урочистості в ресторанах «Башня Мерліна», нині «Ескалібур», та «Пітер», нині «Лісабон», за допомогою ресторатора Данила Свіщука. Не були забуті і наші герої соціалістичної праці. За ініціативи клубу «Сузір'я», керівник Галина Шарій, благодійна організація «Благодійний фонд Дніпровський» за підтримки Данила Свіщука відбулося вшанування героїв в ресторані «Мисливський двір». Вітання їх головою Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації та поздоровлення з днем народження з подарунками від Григорія Москаленка. Традиційними стали заходи з вшанування учасників Другої світової війни. Щорічно до Дня перемоги благодійна організація «Благодійний фонд Дніпровський» разом з територіальним центром соціального обслуговування населення Дніпровського району міста Києва, друзями і меценатами Олександром Місаном, Ольгою Малаховою-Чуднер та Григорієм Москаленком відвідували з подарунками та вітаннями двадцять учасників Другої світової війни.